Доброго дня! Сьогодні я, Наталя Заболотна, в студії телеканалу ICTV, аби сказати про проблему, яка не може лишати байдужою жодну жінку.
Діти – квіти життя. Дитячі посмішки, що може бути цінніше? Чому дорослі їх не цінують? Крик як засіб від капризів, ляпас як спосіб покарання. Але побої, приниження, позбавлення їжі – це не методи виховання, це насилля над дітьми. Чому дорослі не хочуть бути з дітьми на рівних?
Отже, сьогодні я представляю тему, про яку в Україні неохоче говорять вголос. Адже коли мова заходить про дітей, усі прагнуть виглядати добродіями, розмірковують про квіти життя і вперто не хочуть визнавати іншої сторони – ганебної. Третина українців у віці до 18 років зазнавали насильства у сім'ї. Їх били власні батьки, вважаючи це звичайним виховним процесом, чи то підвищуючи власну самооцінку, чи то просто через те, що потрапили під гарячу руку. Бо діти ж слабші, їх сприймають як власність. У минулій програмі ми запитали у вас, наших глядачів, чи знаєте ви випадки насильства над жінками в сім'ї, які не були покарані? Голосування на сайті телеканалу ICTV дало ось такі результати. Так, знаємо 83%. 83. І це йдеться про дорослих жінок. Що ж тоді говорити про дітей, які мають стільки ж прав, як і кожен дорослий, але у них незрівнянно менше шансів цими правами скористатися. Чому дорослі не хочуть бути на рівних з власними дітьми? Можливо, їм бракує аргументів? Поговоримо сьогодні про це.
Досі не зрозуміло, як у звичайному селі на Херсонщині могла статися ця неймовірна на перший погляд історія.
Решили наказать, но только ж не как наказать, ну там по жопе там. А чтоб такое делать?
Шестирічний Андрій, як звичайна дитина, збирає кубики, тільки не вдома, а в притулку. І гратися йому не так легко, як іншим дітям.
А ну покажи, тетя, где болела ручка. Покажи, заверни, заверни ее. Заверни так, ага. А ну покажи тете.
Проте, звідки в нього такі незвичні рани, Андрій мовчить.
Расскажешь нам? Нет?
Він взагалі не розповідає про той випадок. Не просто шестирічній дитині згадувати, як власні батьки підвісили його в гаражі.
Когда мы прошли потом во двор, вот к тому гаражу, вот на высоте 2 метров и на расстоянии друг от друга были вбиты гвозди, ну вот приблизительно вот такой вот длины. Вот на эти гвозди ребенок был подвешен за две ручки.
До ніг дитини прив'язали сумку з зерном. Андрій провисів там всю ніч, поки не почав хрипіти від болю. Розправу зупинив голова сільради. Сусіди не наважувались перервати екзекуцію, адже батьки займались вихованням. Мати хлопця намагалась відмовити відчима, чомусь не дуже наполегливо.
Она вечером еще его покормила, вынесла ему супчик, то есть ребенок был в подвешенном состоянии, мама его, соответственно, покормила с ложечки и спокойно пошла себе спать.
Ця шокуюча історія, на жаль, не є винятковою. В Україні не минає й тижня, аби на сторінках газет не з'явилася чергова новина про наслідки жорстокого батьківського виховання. А застосування ременя, запотиличники, шльопання по попі взагалі вважаються безневинною нормою.
Не секрет, що десь кожен третій там батько чи мати можуть ляснути, да, дитину, а це фізичне насильство.
Третина українців визнає, що в дитинстві стикалася з насильством з боку батьків. Деякі діти до постійних бійок так звикли, що примудряються знімати їх на відео. Ось одне з відеосвідчень.
Что такое? Я его только что заряжал. Да не надо!
Розлючена мати починає процес виховання. Чому батьки роблять це? Чому вважають можливим підіймати руку на найцінніше, що в них є? Психологи пояснюють, або ці дорослі пройшли таку ж школу виховання і просто не знають, як чинити по-іншому, або ж відіграються на дітях за власні проблеми та комплекси.
Родитель с низкой самооценкой, который утверждается за счет ребенка, родитель, который жаждет власти, жаждет подчинения, жаждет контроля, но не может это получить в других сферах своей жизни, в социуме, со взрослыми людьми. Он отыгрывает это на ребенке. Опять-таки, сценарии, унаследованные с детства.
Якщо батьки кажуть, це ми не б'ємо дитину, це ми її виховуємо, це неправда. Вони її б'ють для того, щоб я сказав, батьки сказали, молчать, все. Ну, а прикривається виховання. Так і дорослі, ціль одна.
Є й глибинні стереотипи, якими пронизана більша частина стосунків батьків з дітьми.
Батьки роблять це перше, тому що вони вважають дитину своєю власністю. Так? Я тебе породив, я тебе вб'ю. І ніхто мені не укаже, що хочу, те роблю. Виявляєте, якби нас, дорослих, хтось вважав своєю власністю. І я завжди говорю, коли там аудиторія все, а ви поставте себе на місце.
У 18 столітті дітей за провину саджали у комору. У кримському селищі Іванівка виховні традиції бережуть.
Как поясняет сам ребенок, мама его действительно раздела, облила холодной водой и посадила в погреб.
Мати потім розповість міліції, що малий вкрав у неї 100 гривень і витратив на цукерки. Але у крамниці пам'ятають, що купляла дитина.
По поводу Натальи Колесниковой.
Ребенок приходит, хлебушек, булочки берет.
Друзі Миколи розповідають, сидіти у погребі за те, що просто хотів їсти, хлопчику не вперше.
Это первый раз такое?
Нет.
А что еще было?
Уже раза три такое.
Але чим більше покарань, тим глибша озлобленість дитини.
Вони ж нічого не можуть протиставити, вони не бачать ніякої альтернативи. Так ще страшніше, що вони відчувають себе нелюбимими і навіть небажаними.
Агресія накопичується у дитячій душі, а потім знаходить вихід в асоціальній поведінці в родині та за її межами. Ярослав з житомирського села Труховичі почав красти, не цураючись навіть вчительського гаманця. Батько та дід виховували кулаком.
Удар, то добре, що попало не в висок.
Вкравши 5 тисяч гривень, хлопець вже чекав на покарання. Переховувався кілька днів, але його таки впіймали. Покарання тривало 6 годин.
Ніхто його не бив, там по сраці може, о, пробачте.
Потім брат відчима позичив наручники, адже знав, як виховувати дітей. Сам працював у відповідному відділі міліції. Ярослава повели по селу як худобу.
Щоб не втік, він же втікає безвість. Його ще єле зловили.
Психологи впевнені, дитина не стає такою з власної волі.
Дитину роблять такою. Значить, якийсь був контроль, значить, якась була агресія, значить, щось було те, яке призвело до цього. От і все.
Непомітно між дорослими та дітьми виростає нездоланний бар'єр. Батьки Ярослава нині визнають, не знають, що робити далі.
Він з дитинства краде гроші, він взагалі злодій, я не знаю, я з ним просто не можу нічого.
Все те, що трапилося, ці люди називають сімейною трагедією.
Мене душа м'яка, понімаєте, мене вона ранить. Ви мене зараз можете, я зараз піду, устьорнусь і все на цьому. І мені по суду, мені по барабану. Я своє жив.
Щонайменше 2/3 батьків в Україні не цураються дати зашийника в якості виховного заходу. Психологи ж стверджують, фізичне покарання насправді не дає жодного ефекту. Точніше, ефект зовсім не той, на який чекають батьки.
Вона до цього пристосовується. Просто її поведінка змінюється, вона починає це повертати. Якщо не може повернути вдома, вона повертається в школі чи в садочку.
Навіть легенький удар по сідничках – це не просто насильство, це дія без сенсу. Деякі дорослі це навіть не розуміють, але просто не можуть зупинитися вчасно. У психологів на цей випадок є чіткі рекомендації. Важливо вчасно сказати собі «стоп» та просто відійти від дитини. Прокричати те, що хотілося в пустій кімнаті. Зробити будь-що, помити посуд, прибрати в квартирі, порвати папір, щоб спрямувати агресію на інші дії.
Потім, коли вже минеться, спробувати усвідомити самотужки або разом із психологом, чому все-таки ви хотіли підняти руку на дитину.
Краще позбавити дитину чогось гарного, аніж зробити їй погано. Це золоте правило. Коли да, покарання – це ми зараз забираємо іграшки, зараз ми не дивимося мультики.
Діти теж повинні знати, як захищатися і розуміти, якщо вдома їх принижують, б'ють або штовхають, позбавляють їжі або житла, це не питання дисципліни, це насильство. І на це можна поскаржитися, як мінімум вчительці або шкільному психологу, або ж зателефонувати на гарячу лінію. Врешті, найголовніше, що мають пам'ятати дорослі, це те, що дитина така ж сама людина, тільки менша за них, поки що.
В дорослої людини є альтернатива. Вона може дати здачу, вона може подати в суд, вона може гордо сказати «я вас не поважаю» і піти, і сказати «я вище цього». У неї безліч варіантів. В дитини жодного варіанту нема.
Будучи директором національного комплексу «Мистецький арсенал», мені часто доводиться спілкуватися із сучасними митцями. Вони бачать світ гостріше за інших і про найболючіші точки нашого буття заявляють іноді агресивними методами. Кажуть, інакше не почують. Зараз тут, у цій студії, я підбираю слова, аби мій голос був почутий, адже виходить замкнене коло. Якими б не були батьки, діти завжди братимуть з них приклад. Якщо батьки все вирішують кулаком, діти переймають цю звичку і, будуючи власне життя, теж все вирішуватимуть силою. Що ви думаєте з цього приводу? Голосуйте на сайті телеканалу ICTV. Результати голосування будуть показані на початку наступного випуску. У ньому ми продовжимо говорити про насильство над дітьми, але вже на вулиці, в школі матеріалу вистачатиме, допоки в Україні не зрозуміють, що дитина така сама людина, тільки маленька. З вами була Наталія Заболотна. До зустрічі!